Мені надо кое-що попросить вас, не знаю даже з чого начать. Ну так, просто мысленно, ви ж самі розумієте, як воно там наука об'ясняє, коли ну, одні особи тянуться як-то до других, так сказати, навстречу їм двигається, коли хтось щось робить, а другі, ну, їм в ответ що то роблять. Ну, так прийнято, не те, щоб, не те, щоб мені прям хотілося сказати, щоб мені прям надо. Та, ну, в общем, якщо не сложно, якщо вам не важко, конечно. Я надіюсь, вас воно, ну, не утруднить, якщо там кое-що зробити невеличке, просто надо, ну, нажати это вот, ну, типа, що то лайка, чи що там. Ти хочеш, щоб я лайк тобі поставив? Ні, ну, ну це якщо можна, це не прям сказати, що надо, не, не помішало б, да, не прямо обязательно, якщо хочеться. Сьогодні хочу поговорити про такий механізм переривання контакту в гештальт-підході, як дефлексія. Від deflect – відхилятися. Це те, що я щойно робив. Замість того, щоб прямо сказати «поставте лайк», прямо заявити про свою потребу дуже складно. Навіть після уточнення постійно з'являються якісь пояснення, пояснення пояснень, відхилення від суті, применшення важливості повідомлення і його розмиття. Відбувається це через непереносимість певних емоцій, особливо інтенсивних, для того, щоб не зустрічатися з ними як самому у своїх переживаннях, так і у відповідь від іншого. Опасіння бурхливої взривної реакції від інших людей, злості, гніву, засоромлення, звинувачення, відторгнення, знецінення. З'являється такий спосіб переривання контакту у середовищі, де такі реакції були від оточення звичайними. Експлозивні батьки – це ті, які легко гніваються, взриваються ніби, агресивне середовище або таке, у якому відсутня підтримка та адекватне відображення емоцій дитини. В такому складно будувати прямі, відкриті стосунки і постійно, постійно потрібно підлаштовуватися, бути обережним. Дефлексивний спосіб висловлюватись, коли максимально незрозуміла позиція людини, яка говорить, бо це небезпечно. Проявити ніжність – відторгнуть, осоромлять, попросити про допомогу – відмовлять, принизять, та й взагалі це слабкість. Розізлитися на когось – вб'ють, або ще гірше – скажуть, що я зла людина.
Тому висловлюватися прямо неможливо. Як приклад, людина, яка почуває провину, може говорити багато виправдань, не визнаючи цієї провини, часто не помічаючи її. Якщо ж для неї провідним механізмом є дефлексія, то вона може завжди говорити так, як ніби виправдовується, навіть в ситуаціях, де її ніхто не звинувачує. За цим може стояти інтроєктована, проковтнута провина, яку їй насаджували в оточенні колись в минулому, а тепер вона транслюється як такий спосіб контакту, так ніби потрібно постійно уникати покарання. Ще приклад. Чоловік, який у відповідь на «Тато, я тебе люблю», відповідає: «Ну добре, добре, молодець, як там справи в школі, все добре». Не відбувається повного контакту, ніби і похвалив, але прямо не відповів на почуття дитини. І це не через те, що він не любить свою дитину, а соромиться висловлювати свої почуття прямо, бо, ну, і тут тисячу причин може бути. Ніхто так не робив у сім'ї, для чоловіків, для чоловіків так не прийнято і так далі. Тобто в основі різні інтроєкти, неопрацьовані моделі поведінки. Самим яскравим прикладом дефлексії є гумор. Коли на будь-які запити щодо зближення ви почуєте приколи, коли при серйозній розмові людина віджартовується. Іноді це дуже адаптивно і влучно. Інша справа, якщо такий спосіб взаємодії присутній усюди. До такого жар... до такого жартівника неможливо наблизитись, він як ніби обкладається жартами, як стіною. Ні сум, ні близькість йому ні по чому. Від усього віджартовується. Особливо це стає помітним під час конфліктів, коли смішки та гумор дозволяють уникати складних переживань. Часто проблема теж уникається, але, але не вирішується. Ще одним прикладом може бути завумність інтелектуалізації, раціоналізації. Замість простих прямих слів можуть звучати наукоподібні фрази, цитування відомих людей або що. Замість «Я тебе люблю» – лекція про Шекспіра і як він гарно оспівував те високе почуття єдності двох людей, або останні дослідження в нейронауці на цю тему з купою розумних слів. Замість прийняти чиюсь вдячність – лекція про суспільну корисність людських інтеракцій, заговорити зуби, відволікти увагу, і це все не про навмисний гіпноз по типу Еріксонівського. Людина інакше просто не може.
Ввічливість також може бути частиною дефлексивної поведінки. Будьте ласкаві, шановний пане, відійдіть, будь ласка, від трішечки вбік, мені складно пройти. Ввічливі слова дозволяють зменшити ризик конфлікту, але не обов'язково свідчать про дефлексію. Також, наприклад, щоб не переживати негативні емоції, наприклад, сум, сором чи провину, людина може відволікатися справами, серіалами, іграми та іншою невідкладною діяльністю. І це може бути дійсно корисно в деяких випадках, але якщо такі сигнали організму просто ігноруються, а разом із ними ігноруються і потреби людини, на які вони вказують, то це, то це може призвести до дуже сумних наслідків. Такий тренінг відволікання уваги може призвести до повної дезорієнтації у житті. Чого я хочу? Хто я? А ось і мій приклад. В психотерапевтичній групі мені терапевт говорить: вкажи, хто в групі тобі подобається найбільше. Скажи це, звертаючись до цієї людини. Я не розумію, про що ви. Тобто, як сказати, прям, прям їй мені повторюють запитання. Я, ну, розумієте, я, я б сказав, та мені ніби всі подобаються, всі такі приємні. Мені складно якось виділити когось одного. Е, ну, та й що таке подобається? Я, ну, не зовсім десь так це виглядало. Я таки спробував і зробив це, але пам'ятаю, з якими зусиллями мені це давалось, наскільки це було незвично. Бо складно проявити конкретну позицію, чітко висловити своє вподобання, або тим більш вказати на того, хто не подобається. Це взагалі жуть. Щоб не вступати у прямий контакт, не спровокувати конфлікт або відторгнення, бо це небезпечно. Може бути боляче, сумно чи соромно. Такий спосіб поведінки є звичайним для політиків, юристів, психотерапевтів. Спробуйте у політика запитати про щось негативне. Почуєте багато чого, але тільки не пряму відповідь. Тобто це спосіб уникати гострих кутів, уникати невідомого, страшного, неприємного. Навіщо ж змінювати такий чудовий спосіб поведінки? Ввічлива, жартівлива, освічена людина. Ну, ніби ж все ок. Ну, як захист, так, воно працює. І це може бути корисним в багатьох випадках. Таким способом можна побудувати багато різних контактів, в тому числі і мати багато приємних знайомих. Але таким чином навряд чи вдасться збудувати дійсно близькі, відкриті, щирі стосунки. Бо мене немає.
Мої почуття приховані, незрозумілі, моє ставлення – загадка. Я не проявляю себе прямо, не ризикую говорити відкрито. Звідси і складність близького контакту. А ще такий спосіб може визивати роздратування від нерозуміння суті. Ви могли це помітити при демонстрації на початку відео. Або ж сприйматися як байдужість, особливо при спробі близького контакту. І це може призводити до самоздійснюваного пророцтва. Накопичене роздратування іншої людини може вилитися у гнів, або таке роздратування унеможливить зближення. Чи байдужість призведе до відторгнення. У такому разі уникання важких емоцій може бути їх джерелом. Це безпека замість близькості. Мені неможливо нічого пред'явити, бо в мене немає позиції, в мене немає потреб, мені нічого не треба. І це сумно, якщо такий спосіб є систематичним, присутнім усюди. Навіть коли я хочу близькості, хочу стати до когось ближчим, я не можу, я боюся бути вразливим, боюся ризикнути наблизитись, відкритися. Я боюся зустрічатися зі своїми емоціями, бо увесь мій попередній досвід кричить, що це небезпечно. Звісно, що все це автоматично і неусвідомлено. Отже, як помітити дефлексію? За якими маркерами її відслідкувати? Це уникання прямої відповіді, перемикання уваги з основного питання, відсутність емоційної залученості там, де це має місце бути. Із словесних маркерів слова типу, ніби, вроді, щось як на зразок, які знижують градус повідомлення. І що з цим всім робити? Ну, якщо самостійно, то спочатку помітити такі ситуації, де я таким чином проявляюсь. Подумати, а краще прописати у форматі ситуація, емоції, потреби і поведінка. А також подумати, які інші варіанти поведінки доцільні у цій ситуації. Оцінити ризики і діяти по-новому. Для випрямлення допоможуть я-висловлювання. Коли ти робиш так, я відчуваю такі-то емоції. І хочу, щоб ти робив інакше. Вкажи, як саме. Бо це важливо для мене через «вкажи, що саме». Я хочу, я злюся, мені подобається, спрямоване на іншого. Випрямляємо комунікацію, говоримо пряміше. Енергія контакту не розпорошується і цикл контакту продовжується, не обривається. Етап повного контакту стає дійсно повним.
Те ж саме і стосується контакту зі своїми емоціями. Не тікати від них, а прислухатися, звернути на них увагу, зрозуміти, що за цим стоїть, яка потреба. Зрозумівши її, подумати, як її можна втілити в реальність. Як психолог роблю те ж саме, випрямляю комунікацію, спонукаю до експериментів у безпечному середовищі із поведінкою, усі ті ж самі способи роботи із етажеркою механізмів контакту. Від дефлексії через проєкцію виходимо на інтроєкцію та виводимо із конфлюєнції. Через зворотній зв'язок допомагаю усвідомити клієнту, як він діє тут і зараз. Проєкцію спонукаю перевіряти новою поведінкою, спочатку на сесії, а потім у житті. Це дозволить позбутися інтроєктів, перевірити їх на відповідність до реальності, перетравити, видозмінити або відкинути. Про це я згадував у попередніх відео. З дефлексією ключовим є прямота та експерименти з нею, а також фокусування на емоційному досвіді, якого уникає клієнт, та переробка цього досвіду по мірі готовності. Що ж, вперше термін дефлексія був використаний Перлзом та співавторами у тій же книзі, про яку я вже згадував у попередньому відео «Гештальт-терапія, збудження та зростання особистості». Дефлексія розглядалась у ній як механізм, за допомогою якого людина уникає прямого контакту з собою, іншими або навколишнім середовищем. Це проявляється у відведенні уваги, униканні конфронтації або переході до нейтральних чи непрямих дій. Тож, дякую за увагу, з вами був я, психолог Юрій Вахняк. Ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, звертайтеся. Контакти в описі під відео. До зустрічі, щасти вам!